Вітаю на уроці математики. Сьогодні на нашому уроці ми з вами будемо підбивати підсумки та згадувати все, чому навчилися. Будь ласочка, працюйте сьогодні старанно, уважно. Давайте починати. Сьогодні до нас в гості завітав маленький космонавт. Він підготував для вас цікаве завдання. Спробуйте обчислити вирази та скласти слово. Для того, щоб скласти слово, вам потрібно скористатися шифром. Кожна цифра містить букву. Давайте спробуємо. дев'ять відняти сім дорівнює два. Яка буква захована під числом два? Буква К. Наступний вираз два додати два дорівнює чотири. Під четвіркою зашифрована О. вісім відняти три дорівнює п'ять. Яка ж буква захована під п'ятіркою? Буква С. два додати шість дорівнює вісім. Під вісімкою захована буква М. десять відняти шість дорівнює чотири. Під четвіркою ми з вами вже з'ясували, захована буква О. І останній вираз чотири додати один дорівнює п'ять. Під п'ятіркою також ми з'ясували, що заховалася буква С. Прочитайте, будь ласка, слово, яке утворилося.
Космос. Ми з вами сьогодні працюємо в нашому посібнику з математики, частина два, сторінка сорок вісім. Знайдіть значення сум. Якщо потрібно знайти значення сум, нам потрібно виконати арифметичну дію додавання. п'ять додати три дорівнює вісім. один додати п'ять дорівнює шість. вісім додати два дорівнює десять. сім додати три дорівнює десять. чотири додати три дорівнює сім. І останній вираз дев'ять додати один дорівнює знову десять. Попрацюємо зі схемами. Прочитайте, будь ласка, вирази. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. п'ять відняти чотири дорівнює один. Нам з вами потрібно спробувати прочитати ось ці вирази у різний спосіб за допомогою схем. До кожної схеми нам потрібно дібрати рівність. Перше завдання. Перший доданок, другий доданок, значення суми. До якого виразу ми зможемо з вами підібрати перший доданок, другий доданок та значення суми? До віднімання чи до додавання?
Доданок, доданок, сума, звісно, це додавання. Отже, ми можемо з вами заповнити першу умову. Перший доданок, дивимося, п'ять. Другий доданок чотири. Значення суми дев'ять. Дивимося на схеми. У нас має бути схема. Чогось було п'ять, потім додали ще чотири, і нам потрібно знайти, скільки всього. До першої умови нам підійде ось ця схема. Рухаємося далі. Друга умова. Зменшуване від'ємник значення різниці. Ця умова підходить нам до наступного нашого виразу. п'ять відняти чотири дорівнює один. Зменшуване п'ять, від'ємник чотири, значення різниці один. До нашої другої умови нам підійде ось ця схема. Всього було, наприклад, п'ять яблук, чотири яблука з'їли. Скільки ж залишилось яблук? Залишилось одне яблуко. Рухаємося далі. Третя умова. Якесь число збільшити на якесь число. Давайте пригадаємо, збільшити на – це яка дія? Додавання чи віднімання? Збільшити на – це арифметична дія додавання. Отже, п'ять збільшити на чотири. Ми з вами пригадуємо, що якщо у нас з вами є слова збільшити на або стільки ж і ще, то це арифметична дія додавання. До цієї умови нам з вами підійде ось ця схема. Четверта умова. Якесь число зменшити на якесь число. Пригадуємо, зменшити на – це арифметична дія віднімання. Дивимося на, наш, на нашу рівність. п'ять відняти чотири дорівнює один. Тобто п'ять зменшити на чотири. В цьому випадку у нас залишилося з вами дві схеми. Зменшити на або стільки ж, але без скількох, в нашому випадку без чотирьох, і нам з вами підійде ось ця схема. І залишається п'ята умова. Якесь число більше за якесь на стільки-то. Дивимося. Більше на, то це одразу арифметична дія додавання. Отже, ми з вами маємо зараз заповнити пусті клітиночки. дев'ять більше за п'ять на чотири. Або ми можемо сказати дев'ять більше за чотири на п'ять. Так само попрацюємо з рівністю на віднімання. п'ять відняти чотири дорівнює один. Якесь число менше від якогось на стільки-то. Дивимося. один менше від п'яти на чотири. один менше від п'яти на чотири. До нашої п'ятої умови підходить ось ця схема. А ми з вами рухаємося далі і спробуємо порівняти числа. Також дізнайтеся, наскільки більше або менше одне число, ніж інше за зразком. Ми з вами пригадуємо, щоб дізнатися, наскільки більше або менше одне число від іншого, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Дивимося на наш зразок. п'ять більше, ніж два. Потрібно дізнатися, наскільки. п'ять більше число, число, ніж два. Отже, від п'яти віднімаємо два, дорівнює три. п'ять більше, ніж два на три. Давайте разом спробуємо порівняти наступну пару. один і дев'ять. один менше, ніж дев'ять. Як же дізнатися, наскільки? Від дев'яти потрібно відняти один, і це буде дев'ять відняти один дорівнює вісім. Порівняємо наступну пару. десять і два. десять більше, ніж два. Наскільки більше? Щоб це дізнатися, потрібно від десяти відняти два, і ми отримаємо вісім. Поставте відео на паузу та за зразком порівняйте наступні пари, наступні числа та дізнайтеся, наскільки більше або менше одне число від іншого.
Подивимося, що ж вийшло. два менше, ніж сім. сім відняти два дорівнює п'ять. Отже, два менше, ніж сім на п'ять. шість і один. шість більше, ніж один. Наскільки ж? шість відняти один дорівнює п'ять. Тобто шість більше, ніж один на п'ять. І остання пара чисел. чотири і два. чотири більше, ніж два. Наскільки? чотири відняти два дорівнює два. Отже, ми можемо сказати чотири більше, ніж два на два. Настав час трохи перепочити. Повертаємося до роботи. Працюємо на сторіночці сорок дев'ять. За допомогою лінійки виміряйте довжину відрізків. Пам'ятаємо, лінійку ми з вами прикладаємо до початку нашого відрізка, до першої крапочки, щоб ця крапочка збігалася з позначкою нуль на нашій лінійці. Далі ми з вами дивимося, з яким числом на нашій лінійці збігається друга крапочка. Отже, яка ж довжина синього відрізку? Довжина синього відрізку два сантиметри. Яка довжина рожевого відрізку? Довжина рожевого відрізку чотири сантиметри. Яка довжина синього відрізку обчислили? Рожевого обчислили. Яка ж довжина зеленого відрізка? Довжина зеленого відрізка п'ять сантиметрів. В мене вийшло так, а у вас скільки?
Давайте ми з вами спробуємо визначити, на скільки сантиметрів синій відрізок коротший від зеленого. Для того, щоб це дізнатися, нам потрібно від довжини більшого відрізка, довшого відрізка відняти довжину коротшого відрізка. Отже, п'ять відняти два дорівнює, дорівнює три. Отже, ми можемо сказати, що синій відрізок коротший від зеленого на три сантиметри. А на скільки сантиметрів червоний відрізок довший за синій? Знову ж таки, щоб порівняти, нам потрібно відняти від довжини довшого відрізка чотири сантиметри, відняти довжину коротшого відрізка, відняти два сантиметри. І вийде вираз чотири відняти два дорівнює, дорівнює два. Отже, ми можемо сказати, червоний відрізок на два сантиметри довший за синій. Попрацюємо з відрізками. Накресліть, будь ласка, відрізок довжиною вісім сантиметрів. Поставте відео на паузу та від крапочки накресліть відрізок вісім сантиметрів. один сантиметр – це у нас з вами дві клітинки. Трохи нижче накресліть, будь ласка, відрізок, який на два сантиметри коротший, ніж перший. Якщо нам потрібно накреслити відрізок, який на два сантиметри коротший, то нам потрібно з вами від восьми сантиметрів відняти два сантиметри. вісім відняти два буде шість. Отже, накресліть другий відрізок довжиною шість сантиметрів. шість сантиметрів. Кожен відрізок підпишіть. Яка довжина цього відрізка? За бажанням ви можете зіграти в гру, відсканувавши ку ар-код, який бачите на екрані. Друзі, поділіться, будь ласка, своїми досягненнями. Скажіть, що ви сьогодні повторили на уроці? Які вміння ви вдосконалили, стали робити краще? Чи все у вас добре виходить? Чи є щось, над чим вам потрібно працювати, як ви гадаєте? Будь ласка, поділіться своїми досягненнями. І наостанок оберіть, будь ласка, зірочку, яка відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. Я дуже дякую вам за увагу, за роботу. До зустрічі на наступному уроці математики.